Головною метою запровадження професійного свята для всіх працівників дошкільних освітніх закладів є підняття престижності цієї професії, об'єднання потенціалу дошкільної освіти усіх регіонів України та привернення уваги до дитячого садка та дошкільного дитинства.
Це свято раніше відзначали третього листопада, але що в дві тисячі дванадцятому році відбувся перший з'їзд дошкільних працівників, всеукраїнський з'їзд, і резолюцією було прийнято е, клопотати про перенесення цієї дати е, в переддень свята працівників освіти, Дня вчителя. От. І е, дійсно таке Міністерство освіти і науки України в дві тисячі дванадцятому році оголосило цей день в місті Києві відзначати двадцять сьомого вересня. Відділ освіти віддає пріоритетну роль дошкільній освіті у формуванні особистості дитини. В нас в районі стабільна мережа дошкільних закладів, кожен населений пункт має свій освітній заклад дошкільний. От, тобто стан функціонування дошкільної системи дошкільних закладів стабільний, працює в нормальному режимі.
У Ставищенському районі функціонують двадцять чотири дошкільні установи, де вихователями працюють справжні професіонали своєї справи. Це люди глибокої самовіддачі, величезного терпіння і нескінченної любові до своєї роботи. Виховання дітей на початку їхнього життєвого шляху – непросте завдання, адже той фундамент, який закладається з самого дитинства, служить нам опорою і основою в подальшому житті.
В цьому році ми від загальної кількості дитячого населення від нуля до шести років, які налічують діти тисячу триста дітей, ми охопили дошкільною освітою вісімдесят чотири відсотки. Це дітей дошкільного віку. Раннього віку двадцять три відсотки ми охопили. На виконання закону про дошкільну освіту, про обов'язкове суспільне дошкільну, суспільну дошкільну освіту дітей з п'яти років, цю статтю закону ми виконуємо бездоганно. сто відсотків дітей п'яти-шести років відвідують дошкільні навчальні заклади. В цьому році таких дітей в нас двісті десять. Справа виховання дітей, розвитку, навчання їх – це справа особлива. І люди, які цим займаються, це теж особливі люди. Тут необхідна самовіддача, тут необхідна безумовна любов до дитини, тут необхідна доброта, чуйність, доброзичливість. Це характерно небагатьом людям. Випадкових людей в нашій системі немає. Тому Тому хочеться, дійсно, люди розуміють своє, скажімо, свій обов'язок, люди віддаються своїй справі. От, я це відстежую як методист відділу освіти, от, в своїй роботі і в спілкуванні з колективами, і в праці їхній. Це не просто, але що ми бачимо і розуміємо, що все те, що ми закладаємо в своїх дітях, воно відгукнеться в майбутньому. От, і дуже хотілося б, щоб ті наші сподівання, надії були відображені у наших дітях.
Дошкільний вік – один із найвідповідальніших і найважливіших періодів у житті підростаючого покоління, в якому починається закладання любові до природи, навколишнього світу, любові до батьківщини. Тому у кожному дошкільному закладі працює ціла команда працівників, а це і вихователі, методисти, логопеди, медперсонал і завідуючі господарством, кухарі. І всі як один вболівають за здорове формування особистості кожного вихованця.
Окремо хотілося б подякувати, привітати святом е, ветеранів педагогічної праці, які зараз вже на відпочинку. Вони не байдужі до проблем дошкільної освіти, вони при зустрічі запитують, вони цікавляться, що нового, чим живе зараз дошкільна освіта. От. І це, власне, і мене надихає трошечки тако рухатися і рухати великий колектив дошкільників. От. Теж зичу їм міцного здоров'я і довгих років життя. Вітаю людей, які знову ж таки мають безпосереднє відношення. Це голів сільських і Ставищенської селищної ради. Теж без їхньої підтримки, без їхньої уваги, турботи про дітей ми не мали б таких приміщень відремонтованих, прекрасно підготовлених в цьому навчальному році, незважаючи на всі труднощі, на всі складнощі, всі заклади були гідно підготовлені до початку навчального року. Вітаю їм і дякую їм за їхню турботу і опіку маленькими дітками. Вітаю батьків, батьківську громадськість. Це теж наші безпосередні учасники освітнього процесу. От, вони розуміють наші потреби, наші проблеми, вони є спонсорами в певній мірі, вони є благодійниками. Дякую просто за розуміння от, нашої загальної справи в плані освіти наших дітей.
Бути вихователем – високе покликання і глибока повага. Від професіоналізму, терпіння і мудрості наших вихователів, уваги до унікального і своєрідного внутрішнього світу дитини залежить те найдорожче, що у нас є – наше життя і наша надія.
Дитячий садок – це невтомна і самобутня країна малечі. Це той світ, у якому дитина живе і найважливіший період свого розвитку проводить в ньому. Від того, як відбувається цей розвиток, залежить не лише майбутнє дитини, а й майбутнє родини та держави.
Бути вихователем – це високе покликання і глибока повага. Педагог-дошкільник відкриває своє серце і душу, віддає знання і уміння, творчість і натхнення маленьким громадянам України. У нашому дошкільному закладі працюють наполегливі та творчі, талановиті та самовіддані, толерантні та доброзичливі вихователі. Заради дітей вони повністю реалізують свої професійні якості, виявляють неабияку любов, виховують у дітей уміння бути найкращими. День дошкілля дарує всім тим, хто не байдужий до світу дитячої душі, чудову нагоду відчути себе повною мірою дитиною, безтурботною, щирою, веселою, люблячою весь світ і всіх навколо. У цей святковий день зичу всім працівникам дошкільних навчальних закладів невичерпної енергії, творчої наснаги, поваги та успіхів. Дякую за тепло душі, горіння серця, яке ви віддаєте своїм вихованцям, за повсякденну самовіддану працю в ім'я майбутнього нашої держави. Нехай у кожному дитячому садку сяють усмішки, панує дух справедливості, добра і щастя.
Отож, в День вихователя і всіх дошкільних працівників е, хочу привітати всіх, які мають відношення до справи виховання і навчання і розвитку е, маленьких е, діток. Е, Побажати всім міцного здоров'я, е, благополуччя в ваших родинах, е, достатку, добробуту. Е, Нехай в вашій, сі- ваших сім'ях панує злагода, світло, добро і любов. Е, Радості вам від ваших е, вихованців, посмішок, е, вдячних батьків і всього самого-самого найкращого, всіляких земних щедрот вам. Хай здійснюються всі мрії і сподівання. Е, Миру всім нам, це саме найперше.
За те, що горниться до вас дитина, вважає другом, цілковито довіряє і шепотить свою дитячу таємницю, хай Божа сила вас оберігає. За працелюбність, доброту, уважність, ласкаву усмішку, терпіння, коли навколо пустощі і гамір, здоров'я вам, наснаги і везіння. Хай вдячні будуть мами й тата, допомагають у складну хвилину, за те, що ваші руки довіряють свій найцінніший скарб – дитину. Хай сонячно на серці завжди буде, на добрі справи кожен день багатий, хай поважають і цінують люди. Ми вас вітаємо з професійним святом!